Добре. Зараз розминаюся під оверхеди. Сьогодні, по суті, фінальне важке тренування. Будуть вже змагальні ваги. Тобто буде гантеля дев'яносто на два, штанга сто п'ятдесят на два, аксель сто п'ятдесят на два і колода сто п'ятдесят також на два. Ну, правда, гантеля буде дев'яносто три і колода буде сто п'ятдесят три, але це ж таке нюанси. Всього буде таких два підходи, так що нормально. Просто доволі важко по диханню. Але нічого, довіземо блінчик. Трошки порозганяю кросфітерів. Як я ж десь говорив, у мене зараз тренування е, виходять значно коротше, ніж були на підготовці до EuroStrongest Man, тому що ми зараз готуємо тільки вправи, які будуть на змаганнях. Власне, ця естафета буде на W S M в групах. Тобто я розминаюсь під неї і працюю два робочі підходи вже зі змагальними вагами. Потім йду додому і таких в мене шість тренувань в тиждень.
Е, почалося після Європи, фактично лишається цей тиждень і наступний. Насправді доволі важко вигрібати в такому режимі, ще й враховуючи е, роботу. Але нічого, ще цей тиждень потерпіти. Далі буде розгрузка. А поки що працюю далі, розминаюся, ви дивіться і подивитися, в принципі, що з цього вийде. Можна написати свою думку е, з того, що побачите, як я піднімаю цю естафету.
Зараз Павло буде говорити нам щось. То тобі не пасочки носити.
Загалом естафету, естафету зробив. Ви самі все бачили, насправді відчувається все доволі легко, просто не поставив магнезію біля акселя. І ну, руки просто сухі, ну, сухі, без магнезії, мокрі, а аксель пофарбований і без насічки. Тому трошки проїбався з взяттям на груди. Особливо в першому повторенні, але нічого. Все решта просто летить, ви самі бачили. Так що, думаю, все буде добре. Тим що зараз буде другий підхід, але ви його на YouTube не побачите, бо Рома вже йде. Хіба побачите, може, в моїх сторіс. Точніше, на той момент, коли будете дивитися, вже могли би бачити. О, так що Рому відпускаю. Я тренуюсь далі і думаю, що напевно в цьому відео ще буде тренування тяги. Якщо ми зможемо зняти, якщо ні, то Рома просто виріже. Так що підтримуйте, дуже мало активності. Ми почали знімати більше, але активність тільки, тільки зменшується, не розумію чому. Ну, якось негарно, ми стараємося, а ви забиваєте. Так і живемо. Так що будьте активніші, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки, поширюйте, можливо. Підтримуйте, як можете. Дякую.